На Покрови у Тернополі відкрили пам'ятник Небесній Сотні. Монумент ангела та героя висотою близько десяти метрів встановили на площі Героїв Євромайдану.
Глибокий символізм є в тому, що саме в День захисника вітчизни ми відкриваємо пам'ятник Героїв Небесної Сотні, тому що вони були справжніми захисниками. Провідник ОУН Євген Коновалець сказав, що у кожного з нас є два вибори: або стати творцем історії, або стати її жертвою. Ці люди стали творцями новітньої української історії.
Сьогодні символічний день, коли ми всі маємо можливість вшанувати пам'ять шести героїв тернополян з Небесної Сотні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих хлопців, котрі віддали своє життя за територіальну цілісність нашої держави. Таких сімдесят шість в Тернопільській області.
На урочисте відкриття прийшли і ті, хто в подіях дві тисячі чотирнадцятого на Майдані брав безпосередню участь.
Я хотів би попросити пробачення в Небесної Сотні за те, що не все вдалося нам зробити, що ще існує корупція, що не всі відповідально ставляться до своїх обов'язків. Пробачте, хлопці, що нам не все вдалося зробити. Але ми обов'язково, обов'язково зробимо це, збудуємо міцну державу.
На відкриття пам'ятника Небесній Сотні прийшло чимало тернополян.
Я вважаю, що цей пам'ятник буде нам нагадувати про ті події, які відбувалися декілька років тому, які з часом просто стираються, тому що іде, життя продовжується, і ми за цією суєтою життєйською просто забуваємо, що відбулося. А так кожен раз, навіть проходячи повз пам'ятник, варто зупинитися, пригадати, перехреститися, помолитися за тих людей, які віддали за нас життя.
Я навчаюся в Коропецькому обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою, і просто для мене це свято. Я прийшла підтримати воїнів, які загинули на Майдані.
Це як згадка про тих е, людей, які положили, хлопців, дівчат, е, мужчин, які положили своє життя для того, щоб ми визволилися від е, режиму Януковича. Люди, які взагалі не винні нічого, ну молоді, і вийшли просто постояти за свою справедливість і загинули в такий спосіб.
І ми маємо пам'ятати про тих молодих хлопців, які загинули. Вони дивляться до нас з небес і очікують від нас тої дії, яка має бути, яку ми маємо провести, щоб наша держава була вільна, щоб наша Україна процвітала, щоб у нас був мир.